Я 12 років чекаю, щоб в Україні щось змінилося. І надіюся, що буде дійсно цей крок вирішальний, який змінить щось і дасть можливість нам, молоді, яка живе за границею, вернутися додому і мати якусь перспективу вдома.
Мої два сини зараз в той час на Майдані, вони борються. А ми тут, не тільки я одна, переживаємо за наших дітей. І тому ми, українці в Італії, ми за Євросоюз, ми за краще майбутнє наших дітей. Ми проти Януковича, ми проти зараз української влади, бо так далі неможливо жити, ви розумієте? Все наше життя поставлене на карту.
Від небезпеки людиноненависницьких ідеологій.
Сергійчук, professore dell'Università di Kiev, che è arrivato apposta.